Допомога Зе Ес У та родинам, постраждалим унаслідок війни. Мистецький фронт згуртувався на благодійному заході у Львові. У програмі виступи зіркових артистів, серед яких гурт «Без обмежень», Арсен Мірзоян і TAYANNA.
Повернутись край, де цвіте розмай, усміхнутись долі, де повно любові.
Один вхідний квиток, один хоуп-бокс.
Це допомога цільова на місяць часу для родини з трьох осіб, для харчування, проживання, гігієна. І це також буде одна з тих статей видатків, які ми хочемо покрити для родин до кінця року з допомогою даного аукціону.
Ми в наших соцмережах і з допомогою наших партнерів оголосили збір заявок. Відповідно, ми за буквально декілька днів отримали більше ніж п'ятдесят тисяч заявок таких. Це є сім'ї абсолютно з різних регіонів, ну, зрозуміло, це є схід, південь, де є найбільш постраждалі. Відповідно, ми опрацьовуємо, ну, в межах можливостей ті всі продуктові набори. І, звичайно, кількість на сьогоднішній день є дуже велика.
Відкрили захід показом нової колекції від дизайнерки Олени Онуфрів. Також у межах події провели благодійний аукціон витворів мистецтва.
Ваші оплески, будь ласка, картина продана за дев'ять тисяч гривень. Ваша картина, ви, звісно, знаєте, що кошти будуть передані на добро.
Концерт, аукціон гібридно ми вирішили зробити, щоб об'єднати, скажімо так, приємне з корисним. На даний час ми вирішили не фокусуватися тільки на забезпеченні якогось, якоїсь однієї лінії. Ми беремо як військове, так і цивільне населення. На військових це, звичайно, першочергово по потребах машини та дрони.
Зазначимо, організували масштабну подію благодійні фонди Hope U A та Західна. І це їхня перша колаборація.
Наша головна ціль на цьому не зупинятися, тому що людей, людям постійно про це треба нагадувати. І ми далі хочемо пробувати наступний зробити в Кракові і Варшаві. Це така в нас мета.
Водночас упродовж усього концерту художники на картині втілювали палаючий Кремль.
Якщо сильно забажати, все може справдитись.
Ця мрія, ця ідея «Палаючий Кремль», напевно, в серцях і в головах кожного українця, бо насправді на нас напали, і ця війна е, є бідою для нас, гинуть наші мирні люди. І важливо, щоб і в тилу люди були постійно активні, в тилу люди постійно допомагали Збройним силам України. І за рахунок цього точно ми переможемо.
Мільярди дитячих історій, там, де мама моя не плаче, де лише іграшкова зброя, бачиш, там все зробили ми.